Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandia, де хочу вам показати вам цікаву квартиру. Квартира знаходиться в ось такому будинку. Це центр міста і головне пасео в трьох хвилинах звідси. Друзі, маємо на огляді квартиру в Gandia сто п'ять тисяч євро за сто сорок три метри квадратних. Дуже велика квартира. Тут маємо три спальні та два санвузли. Подивіться, велика вітальня. Меблі залишаються, але, звичайно, їх потрібно буде замінити. В вітальні ми маємо кондиціонер, також балкон. Великий балкон, вікна виходять на головну вулицю. Нагадую, що це центр міста. Ось такий у нас вид з вікна, що плюс є ліфт, і це не останній поверх. Поїхали далі, подивимося, що тут є. Вхідна зона. Ми йдемо далі до першої спальні. Маємо, бачите, якісь ліжка. Тут потрібно, звичайно, буде перемалювати стіни, але, в принципі, вони непогані. Вмонтована шафа. Вікно з цієї спальні у нас виходить в патіо. До речі, вікна ось такі поміняні, не металопластикові, але, в принципі, їх можна буде залишити, не витрачати кошти на це. Поруч ще одна спальня. Ось така, плюс-мінус ідентична, теж є вмонтована шафа. І вікно також у нас виходить в патіо. Поїхали далі. Санвузол. Великий санвузол, мені подобається тут плитка, але, звичайно, унітаз, біде, умивальник, це потрібно буде замінити. Невелике вікно. І також маємо тут ванну. Кухня. Є якийсь стіл, ось такі у нас гарнітури. Так, можливо, для оренди ще піде, ну, але в цілому видно, що теж потрібно трішки попрацювати. Відокремлений господарчий блок, як це прийнято в Іспанії. Непоганий. Ось тут у нас такий задній дворик є в квартирі. Рухаємося далі. Ще один санвузол, він же трішки менший, є душова кабіна, унітаз та умивальник. Ось так воно виглядає. І поруч основна спальня. Ось таке старовинне двохспальне ліжко. Маємо якісь меблі, в принципі, звичайно, їх потрібно буде поміняти. І вікно теж виходить на наше таке заднє подвір'я. Друзі, як я вже говорив, ми маємо тут ліфт і ось такий у нас під'їзд.